Добрий вечір. Ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску ви побачите. В Україні можуть запровадити нову систему штрафів і скоротити МРЕВ. На виїзному засіданні Кабміну обговорювали реформу МВС. На виплату субсидій в столичному кошторисі передбачено понад мільярд гривень. Чиновники запевняють, вистачить усім. Особливі діти, особливий підхід. СТН про соціалізацію малюків із синдромом Дауна. В МВС презентували нову систему покарання водіїв-порушників. Для перехідного періоду адаптації до нових правил пропонують гібридну систему балів і штрафів. Про це повідомила на засіданні уряду перший заступник голови МВС Ека Згуладзе. Зокрема, після ухвалення закону всім водіям нарахують по 150 балів. І в разі правопорушення, яке зафіксує відеорадар, певну їх кількість зніматимуть. Коли бали закінчаться, вже нараховуватимуть штраф. Також, аби уникнути суб'єктивності і корупційної складової, пропонується ліквідувати так звані мінімальні і максимальні грошові стягнення, встановивши єдине мінімальне за кожне конкретне порушення. До того ж, штрафуватимуть не водія, а власника авто за місцем реєстрації. Після ліквідації ДАІ порядок на дорогах забезпечуватимуть патрульні поліцейські і система спостереження. Власнику авто на мобільний приходитиме СМС з кодом реєстрації порушення, і на спеціальному сайті можна буде подивитися його відеоролик. При несплаті штрафів протягом 30 днів буде нараховано пеню у подвійному розмірі штрафу, а при повторній несплаті протягом 60 днів матеріали передадуть виконавчій службі Мін'юсту. Якщо порушення зафіксовано поліцейським патрулем, то штраф можна сплатити на місці через термінал карткою. За грубе порушення патруль може позбавити водійських прав на півроку. Нові автівки для нової патрульної служби прем'єр Арсеній Яценюк під час виїзного засідання уряду особисто протестував автомобілі. Найголовнішою перевагою таких машин є автоматична система оформлення штрафів за порушення правил дорожнього руху. Такий протокол заповнюватимуть і друкуватимуть безпосередньо в поліцейській машині лише за кілька секунд. Стежитимуть за порядком у Києві 300 нових автомобілів. Їх вже закупили. А по всій Україні таких авто буде біля 2000.
Дуже ефективна, повністю обладнана електронними засобами контролю, навігації. Будь-якого порушника можна зразу ідентифікувати. І ця система – це фактично є тепер електронною системою української поліції.
Президент Петро Порошенко у навчальній частині Нацгвардії в Нових Петрівцях оглянув новітні зразки озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва та особисто перевірив деякі види броньованих машин на практиці. Президент наголосив, що Україна має забезпечити найвищий рівень боєготовності армії. Для цього підприємства оборонного комплексу працюють на повну потужність.
Ми наверстуємо те, чим 23 роки не займалася держава. Ми відновлюємо те, що 23 роки руйнувалося. І так само, як українські герої себе продемонстрували під час участі в бойових операціях по захисту суверенітету, територіальної цілісності і незалежності держави, так само пам'ятуючи ще, знаєте, м'язова пам'ять українського оборонпрому, який сьогодні перейшов на тризмінну роботу, швидко нарощує бойову потужність України.
В зоні АТО тривають збройні провокації незаконних військових формувань проти українських військ. Про це заявляють у штабі антитерористичної операції. З опівночі до 18-ї години противник 16 разів порушував режим тиші. Здебільшого використовував стрілецьку зброю. Поблизу Донецька бойовики тричі з гранатометів і стрілецької зброї обстріляли Авдіївку і один раз Опитне. На Луганщині під мінометний вогонь потрапили українські позиції поблизу селища Оріхове. Також упродовж дня злочинці 4 рази вели вогонь по Майорському.
Цинічність бандитів яскраво підтвердив сьогоднішній провокативний обстріл. Аби звинуватити українську армію у зриві мирних домовленостей, бойовики відкрили вогонь з тимчасово непідконтрольній нашим військам території по Донецьку. Та незважаючи на усі намагання російсько-терористичних угруповань втягнути сили АТО у бойові дії, наші бійці залишаються на раніше визначених позиціях.
Грошей на виплату субсидій вистачить усім киянам. На покриття витрат, пов'язаних з підняттям тарифів на комуналку, у столичному кошторисі передбачено понад мільярд гривень. Про це повідомив директор департаменту соціальної політики КМДА Юрій Крикунов. Він нагадав, що право на компенсацію має кожен громадянин України навіть без реєстрації, зокрема за фактом проживання чи оренди житла. Однак, чи буде нарахована субсидія, залежатиме від рівня доходів сім'ї та суми нарахованих комунальних платежів. Саму ж процедуру отримання допомоги спростили, потрібно лише заповнити заяву та декларацію про доходи, які мешканцям надійдуть разом із платіжками. Наразі у столиці субсидованими є близько 47 тисяч домогосподарств.
Ми прогнозуємо, що ця кількість субсидіантів може бути збільшена навіть у 10 разів. На сьогоднішній момент на казначейських рахунках держави України саме для надання субсидії зосереджено майже 25 мільярдів гривень. Для Києва ця сума більше як мільярд. Ми не сподіваємося на те, що цю суму виберуть. Я не думаю, що зможуть вибрати більше як 70% цієї суми. Тобто кошти є.
Де виховувати та навчати дошкільнят із синдромом Дауна? У спеціальних закладах вони можуть не отримати необхідної соціалізації, а у дитячі садочки їх беруть не завжди. На допомогу могли прийти інклюзивні групи в дитсадках, де сонячна дитина має змогу навчатися разом зі всіма, але такі не всюди є. Про звичайне дитинство особливого малюка далі в сюжеті.
Як усі, зранку в садочок, а там різні заняття – фізкультура, танці, співи. Микита дуже артистичний, охоче грається, намагається повторювати за всіма вправи. Дитина з синдромом Дауна почувається звичайною серед одногрупників. Вони також ніякої різниці не помічають.
Особливої різниці не помічають. Це у молодшому віці. А от у старшому віці, де вже діти ці старші, вони вже психологічно розуміють, що дитина це з якимись вадами, і що йому треба допомагати, во всьому допомагають. Ми навіть їм даємо доручення або завдання. Дітки, візьміть там Нікіту, приведіть.
Микита в садочку 2 роки, а інклюзивні групи, в яких сонячні дітки навчаються разом зі звичайними, працюють вже 5. Дорослі спостерігають, що і реакція на таких діток різна. Ось, наприклад, випадок з колишнім вихованцем Богданчиком на ранковій гімнастиці.
Богдан виходив і починав робити вправи по-своєму. Його діти звикли, як він їх виконує. То інші діти, у них починався сміх, вони це сприймали, вони не розуміли, що він не такий, хоча вони знаходились в одному садочку, але всього-навсього в інших групах.
Дітки з групи Микити вже зараз свої 4 роки знають, що йому потрібно допомагати. А їхніх батьків новина, що разом з малюками навчатиметься такий особливий хлопчик, не збентежила.
Я только за была, потому что, я же говорю, это плюс для наших детей, что они нормально в социуме воспринимают таких вот деток, не как других, а таких же равных себе.
Последний раз, когда мы были на утреннике, он всех родителей тронуло. До глубины души, как он стишок маме рассказывал. Он, правда, показывал жестами, но это было настолько трогательно.
Все робити разом, а головне не боятися інших дітей. Те, чого навчився Микита в садочку, говорить батько хлопчика.
Он умеет себя вести в обществе. То есть он знает, что все дети кушают, значит, ему нужно кушать. Если все дети ходят на горшок, значит, он тоже идет на этот же горшок. Если все дети гуляют, значит, все гуляют. Если они берут друг друга за руку и идут вместе на улицу, то они вместе идут на улицу.
Користь від спілкування особливих малюків зі звичайними дійсно неоціненна, але і те, чого вчать вихованців дітки з синдромом Дауна, не засвоїш на жодному уроці.
Не просто ми цим дітям допомагаємо. Ці діти впливають на інших дітей. От, вони їх зробили більш милосердними, більш добрими.
Поки в садочку виховують 4 сонячних вихованців, але чекають на поповнення. І якраз в дружну молодшу групу, де навчається Микитка.
З понеділка ми приймаємо п'яту дитину. Гіперактивний мені, як сказали. Мама буде перший час із ним, а далі побачимо.
Виховуватимуть новобранця в атмосфері взаємної турботи, терпіння та допомоги. В такому садочку соціалізацію проходять усі. Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Культурні пам'ятки столиці під загрозою через прогалини у законодавстві будівлі, що не занесені до держреєстру, можуть знищити. У проблемі розбирались наші журналісти.
Замок барона – одну з найвідоміших будівель Києва, досі не внесено до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Свого часу її приватизували. Є низка рішень судів, що визнали це незаконним. Однак торік у вересні Верховний суд поставив крапку в цьому питанні. Замок визнали об'єктом, що не набув статусу культурної спадщини. Іншими словами, вища судова інстанція узаконила приватизацію споруди. Цей прецедент фактично дав зелене світло забудовникам через суди визнавати незанесені до Держреєстру будівлі такими, що не мають жодного охоронного статусу. Вже зараз тривають процеси щодо садиби Мурашка. Наступним може стати гостинний двір, передбачають експерти.
В судах хочуть вирішити кардинальне таке питання. Чи є от будинки, які колись в радянські часи були пам'ятками, але досі не внесені в реєстр, а таких тут дуже багато в Києві, чи можна їх вважати пам'ятками культурної спадщини чи ні? То ми матимемо такі наслідки, що більшість будинків, які ми вважаємо пам'ятками, всі ті люди, які їх тишком-нишком десь колись купили, вони будуть сказати, що от згідно рішення суду вони не є пам'ятками архітектури.
Під загрозою навіть такі пам'ятки всесвітнього значення, як Софія Київська та Києво-Печерська лавра. Вони досі не належать до Державного реєстру пам'яток. Нардеп Ігор Луценко показує схему забудов у лаврі. За його словами, користуючись правовою недосконалістю, Московський патріархат, наприклад, риє котловани та будує там три підземних поверхи.
Де юре в нього є серйозні на це права. Тому що, ну а що він порушує в національному законодавстві? Він порушує міжнародні зобов'язання України. Внизу лаври, отут видно просто от тут Дніпро, а тут червоним показані ці всі місця забудови.
Відсутність нового закону про культурну спадщину може призвести до знищення багатьох історичних пам'яток.
Суд же ж знайшов якусь шпарину, щоб винести таке, що замок барона це не набув статусу. І робіть, що хочете. А робіть, що хочете, це розумієте, це реконструкція вже можлива. А реконструкція, значить, башню можна зняти, можна нову, да, залишити пару цеглянин у фундаменті, це буде вже реконструкція.
Знесення можливо тепер.
Задля вирішення проблеми громадські активісти разом з обранцями Київради домовилися про створення робочої групи при постійній комісії з питань культури та туризму. До складу війдуть депутати, правознавці та усі, хто розуміє небезпеку юридичної ситуації з пам'ятками в Києві. Вікторія Попович, Олександр Бани, телеканал «Київ».
Сьогодні у Києві о 20:30 стартує 12-та французька весна в Україні. На Софійській площі відбудеться унікальне вуличне дійство «Я мрія». Це монументальна світлова проекція, створена за допомогою 3D-технологій. Дзвіниця та купольний ансамбль Софійського собору на 20 хвилин засяють мозаїчними зображеннями. Глядачі зможуть спостерігати за проявами свободи, починаючи зі славнозвісного «У мене є мрія» Мартіна Лютера Кінга та закінчуючи подіями українського Майдану. За годину о 21:30 шоу повторять. Вистава-проекція відкриває низку заходів в рамках фестивалю, що традиційно розпочинається у квітні в Києві та продовжується у різних містах України – Дніпропетровську, Запоріжжі, Львові, Рівному, Одесі і Харкові.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір і тобі слово.
Добрий вечір, Ростиславе. Ситуацію на сході країни будемо обговорювати у першій розмові програми «Столиця». До нас завітає Ігор Романенко, генерал-лейтенант запасу, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Також торкнемося теми демобілізації, взагалі усього, що стосується війни на Донбасі. А після 20-ї будемо перейматися питаннями боротьби з корупцією та створенням антикорупційного бюро. Поговоримо і про арешти УДАІ, і про люстрацію в СБУ. Про все це нам розповідатиме Карл Волох, член Громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України. Тож долучайтеся, колего.
Дякую, Іро. Основні підсумки дня журналісти СТН підіб'ють традиційно о 21-й годині. Зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Сьогодні відбулися матчі 18-го туру української прем'єр-ліги. «Металіст» мінімально здолав донецький «Металург», «Динамо» перемогло «Чорноморець» 2-0, а «Дніпро» здолав «Ворсклу» 3-1. Баскетболістки київського «Динамо» очікувано пробилися до фіналу чемпіонату України. Повторна зустріч з вінницькими блискавками відбувалася знову за сценарієм господарок паркету. Цього разу вони вирішили не відтерміновувати визначення переможниці, жодного разу не поступалися в рахунку суперницям. Вінничанки змогли організувати результативну контргру лише під завісу матчу, коли динамівки вже мали гандикап у 30 очок. Наставник столичних баскетболісток Володимир Рижов без ризику для підсумкового результату посадив на лаву запасних лідерів Кисельову, Цекову і Жержерунову. Таким чином надавши можливість проявити себе менш досвідченим баскетболісткам. Закинутих м'ячів у вінницькому кошику одразу поменшало – 72-56 у підсумку. «Динамо» чекає у фіналі на переможця пари «Інтерхім Одеса» БК «Франківськ».
Сказалась немножко усталость, потому что две игры подряд все-таки тоже это нагрузка. Ну и плюс ко всему всю игру прессинговали, где-то что-то, кто-то подустал, подсели ноги, и вот, ну, результат. Но все-таки мы главную свою цель выполнили, выиграли игру.
Обычно играет не больше там 7-8 игроков, тут уже вся скамейка играет. То есть надо до финала было выяснить, кто у нас может помочь нам в финальной части, кто нет. Ну, результатом доволен, качеством игры пока нет, есть над чем работать. Есть неделя у нас до финала. Кое-что изменим и уже в бой вперед.
Українські спортсмени з порушеннями слуху знову здобули нагороди на Дефлімпійських іграх, які зараз відбуваються у Ханти-Мансійську. У передостанній день змагань лижник Андрій Андріїшин виграв срібло у мас-старті. Це вже восьма нагорода українців на цих змаганнях. Ну а український боксер Тарас Шелестюк здобув свою 12-ту перемогу на профіринзі. Минулої ночі у США Шелестюк здолав американця Хуана Родрігеса. Тарас впевнено контролював перебіг поєдинку і, незважаючи на те, що отримав розсічення, після 8 раундів судді одностайно віддали перемогу українцю. На цьому поки все. До зустрічі!